Шоста ранку минула в Україні 1260-та доба повномасштабного вторгнення Росії. І річниця курської спецоперації зсу ну і як Путін відреагує на ультиматум Трампа, який уже закінчується. Про це і не лише розкажу далі. У випуску я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У Харкові безпілотник «Молнія» влучив по АЗС. Одну жінку поранено у Куп'янську росіяни вдарили керованими авіабомбами по житловому будинку. Попередньо під завалами можуть бути троє людей. Через високу активність в півдронів рятувальники не можуть розпочати розбір завалів. Ситуація у місті залишається небезпечною. Четверо поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині безпілотниками та з артилерії. Окупанти гатили по Нікопольському району. Постраждали двоє жінок та чоловік. Потрощено сім приватних будинків. У Синельніківському районі поранено чоловіка, побито інфраструктурні об'єкти. Ворожого удару завдано по передмістю Сум вгатили по сільськогосподарському підприємству у піщанському старостаті. На місці влучання загинули двоє працівників і ще троє співробітників дістали поранення. П'ятьох чоловіків травмовано внаслідок атак російських безпілотників у Херсоні та Садовому. Із корабельного району обласного центру евакуювали уже понад 700 містян через пошкоджений росіянами автомобільний міст. Люди залишилися відрізаними від газу та харчів. Залізничний вокзал у Лозовій на Харківщині тимчасово не працює. Місто зазнало наймасштабнішої дронової атаки. Напередодні вночі Росія обстріляла його понад 30 ударними безпілотниками типу герань 2 Під ворожим ударом були житлові квартали, комунальна інфраструктура та залізниця. Загинув її працівник. Ще одна жінка померла в лікарні через серцевий напоп після вибухів. Поранення дістали щонайменше 13 людей, із них двоє дітей. Частина потерпілих це працівники Укрзалізниці. Вони з травмами середньої тяжкості в лікарні. Найбільше руйнувань на вокзалі знищено локомотивне депо та тягову підстанцію. Електрички, які сполучають Лозову із Харковом, Слов'янськом, Дніпром і Полтавою, курсують за скороченими маршрутами. Ще три рейси повністю скасовані. Щонайменше три сотні росіян убиті та понад пів тисячі поранені. і такий результат спецоперації бійців головного управління розвідки Міноборони на сумському напрямку. Кадри з цього бойового завдання показали у ГУР. Наші розвідники зайшли у ворожий тил, зачистили позиції окупантів та закріпилися. Таким чином, воїни спецпідрозділу Тимура Гур Міністерства оборони не дозволили росіянам просунутися на Сумщині. Радіо перехоплення ворога свідчить, окупанти відмовляються йти на штурм наших позицій, виправдовуючись надуманими причинами. Ну а загалом, за минулу добу, на всій лінії фронту російсько-української війни відбулося 113 боєзіткнень. Такі свіжі дані від генерального штабу збройних сил. Найважча ситуація на Лиманському та Покровському напрямках. Аналітики Діпстейт пишуть: ворог окупував попів яр, а також просунувся біля Торецька та Полтавки на Донеччині. Рік з ухвалою операції цього дня. Рік тому українські війська почали наступ на Курщині, і це був перший випадок в історії, коли без'ядерна держава перенесла війну на територію ядерного противника. Початок операції в суджі та сусідніх селах став несподіванкою як для ворога, так і для українців. Сама суджа стала найбільш популярною точкою фронту серед іноземних та українських журналістів. Початок операції відбувався у режимі підвищеної секретності. Вдалося взяти понад тисячу полонених та поновити обміни. Ризикована операція сприяла відтягненню військ противника із інших напрямків. Вдалося призупинити наступ на Донеччині та Харківщині. Поламати плани противника Росія вперше була вимушена задіяти іноземний контингент. А саме північно-корейські війська, важкі бої за Курщину та сусідню Сумщину, тривають і досі. Українські захисники тримають невелику частину території Російської держави. Головнокомандувач Олександр Сирський розказав про планування та розвиток операції в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам. Уже найближчим часом ви зможете побачити його на YouTube, ТСН. А цієї п'ятниці ввечері у марафоні Єдині новини. В цій ситуації треба було поступати. Ну, неординарно треба було зробити ем, якийсь неочікуваний крок. Тобто нанести такий удар, який би зірвав всі їхні плани. Тому спочатку це планувався як такий глибокий рейд. Звичайно, це було неочікувано, тому що це був перший випадок, коли Росія застосовувала війська іншої країни на своїй території, причому північнокорійців. Причому одразу було створено таке угруповання. Я в першу чергу військовий, і у мене не було не часу на інші якісь емоції, мене більше цікавило, ця територія з точки з точки зору ведення бойових дій Спецпредставник президента США стів Вітков сьогодні у Москві. говоритиме особисто з Путіним, як і усі попередні рази, повідомляє з посиланням на джерела Reuters. А від цієї зустрічі залежатимуть наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав президент США Дональд Трамп. Напередодні відбулася його телефонна розмова з Володимиром Зеленським. Лідери обговорили атаки росіян по українській столиці, антиросійські станції та спільні європейські рішення, які можуть допомогти захистити Україну і Часом видання Reuters із посиланням на власні джерела пише, що Путін наймовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні після 8 серпня. Журналісти, які поспілкувалися із анонімними посадовцями в Кремлі, довідалися, що російські керманич рішуче налаштований захоплювати нові території, бо вірить у власну перемогу. Кремлівський генштаб, нібито, доповідає йому, що український фронт може розвалитися за 2-3 місяці. Відтак жодної логіки зупинятися зараз вони не бачать. Натомість мета Москви – повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. А потім вести переговори про мирну угоду до погроз новими санкціями. Путін ставиться скептично. Пише Reuters, надто після того як Росія витримала кілька хвиль послідовних економічних обмежень впродовж останніх років війни. Попри це, кремлівський очільник усе ще плекає надію налагодити відносини зі США і торгівлю із заходом. Гроші з Європи. Зброя зі штатів. Ще три країни вирішили долучитися до ініціативи постачання Україні американської зброї. Швеція, Норвегія та Данія виділяють для цього близько 500 мільйонів доларів. Кошти мають посилити українську протиповітряну оборону, зокрема завдяки додатковим ракетам для системи протиповітряної оборони Петріот. Раніше майже таку ж суму на ракети та компоненти для Петріотів виділили Нідерланди. Тамтешній міністр оборони розповів у соцмережі Ікс, що вони закуплять у США. Необхідні складники для ППО, і це допоможе Україні захистити себе і решту Європи від російської агресії. Так написав посадовець президент України Володимир Зеленський вже подякував Амстердаму за внесок у посилення української протиповітряної оборони. Політик заявив, що це перший такий крок серед країн НАТО. І, в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари, а ще додав, що рішення Нідерландів стало результатом саміту НАТО в Гаазі, який відбувся 24-25 червня. Раніше очільник США Дональд Трамп офіційно оголошував, що США та країни Північно-Атлантичного альянсу уклали угоду про постачання зброї в Україну. І за його словами, США вироблятимуть Найкращу у світі зброю і продаватимуть її НАТО а альянс координуватиме постачання в Україну. Посол США при НАТО Меттью Вітакер розповів докладніше, як працюватиме ця схема закупівлі озброєння. Нідерланди лише перші з багатьох протягом найближчих тижнів ви побачите низку подібних оголошень. Коли ми оголосили про цей механізм, який дозволяє нашим союзникам по НАТО закуповувати американське обладнання та передавати його Україні для оборони. Багато з них одразу зголосилися. Деякі країни об'єднуються в групи, щоб разом фінансувати та постачати зброю і боєприпаси. І саме в цьому полягає суть НАТО платформа для комунікації між союзниками, спільного обговорення проблем і пошуку рі. Ішень, це і робить наш союз найсильнішим у світі. Чотири людини із родини напередодні в Іванковичах під Києвом поховали маму двох її синів та брата, які загинули у будинку Сертошинському районі, куди минулого тижня поцілила російська ракета. У тій квартирі вижили лише двоє: бабуся, пані Катерина, за долею якої в перший день стежила вся країна. Та її молодший син Євген, десятирічний онук Андрійко із батьком залишилися живими тільки завдяки тому, що в ту ніч були на дачі на поховання. З'їхалося чи не все село кажуть, родина була просто зразкова, надзвичайно дружня і дуже весела. Селяни обіцяють не покинуть маленького Андрія та його батька і допомагатимуть їм, скільки стане сил. Назавжди усміхнута, добра, щира. Ну і так само діма і її чоловік. Він надзвичайно добра людина. Зараз йому дійсно дуже потрібна підтримка. Ми батьки як можемо і підтримували, і будемо підтримувати не тільки зараз, а через місяць, через рік, через два. Тобто ми його не покинемо в ніякому разі. Жили вони на нашій вулиці, такі, що на те, що я знаю з дійства. Всіда така дівчинка була, знаєте, що нічого багато про не можна сказати. Сюди вона вливається. Дітки гарненькі, в них було, цей Ромчик, що середній, що школу закінчив. Ой, господі, теж такий. Веселий бігав з моїм внуком гуляв. Він веселим хлопцем був дуже. Ще той шат, весільчак, чесно. Ще той ніколи п'ятики негативу не було, нічого не було взагалі в ньому. Тим часом іще 25 постраждалих у наслідок обстрілу Києва, 31 липня, досі перебувають у лікарнях. Двоє з них у важкому стані. А ось чи підлягає відновленню зруйнованої російською ракетою перший під'їзд цієї житлової багатоповерхівки у Святошинському районі столиці, має встановити інструментальна експертиза. І, хоч розбір завалів на місці трагедії, завершили ще минулого тижня. Наслідки атаки мешканці інших під'їздів та будинків поруч. Долають дотепер, А експертизна група, яка оцінила б збитки, досі не навідалася на це місце. Очільник департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА Борис Работнік роз'яснив перед тим, як узятися за експертну оцінку, спершу мають провести тендер, аби визначити фірму, яка цим буде займатися, адже сума ціни пропозиції перевищує 100 тисяч. І згідно із законодавством, передбачено відкриті торги. Сусіди деякі вже дивляться, що там тріщини пішли по стінах, по стелях. Але ж треба, щоб була офіційна якась комісія, щоб це підтвердили, що сказали, що дійсно там можна, не можна, бо люди не знають. Нас запустили. А завтра буде десь тут щось вибухати, складеться інший під'їзд. Для того, щоб зробити експертизу, провести тендер. Якщо запит цінових пропозицій, коли він проводить і по запиту цінових пропозицій дають менше 100 тисяч гривень, то він йде по запиту цінових пропозицій, і це відбувається експертиза протягом двох тижнів. Якщо вище 100 тисяч у нього пропозиції, то він зобов'язаний проводити відкриті торги. Тому це на 15 днів ще. Буде більше проводитись ця експертизи. Черговий Пушкін упав на Одещині. Цього разу пам'ятник демонтували в Болграді. Працівники місцевого комунального підприємства зробили це щойно отримали дозвіл Міністерства культури. Зокрема, в рішенні відомства було зазначено, бюст не занесений до державного реєстру нерухомих пам'яток України. Тож його зняли та перевезли до міського музею в компанію до інших знесених пам'ятників радянського періоду. Раніше активісти громадської організації заявляли про наміри власноруч знести цей пам'ятник, і саме вони свого часу направили офіційне звернення до мінкульту з вимогою зняти з нього статус пам'ятки.